Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер, адвокат, речник адвокатського об'єднання Barristers. Сьогодні неділя, а отже, черговий випуск Barristers Weekly очікує вас нижче. Поїхали! Партнер нашої команди Денис Пономаренко презентує книгу про адвокат. Це книга щодо того, як поводити себе адвокатам в резонансних кримінальних провадженнях та нестандартних ситуаціях в кримінальному процесі. Він присвятив її двом відомим адвокатам Ярославу Зейкану та Йосипу Бронзу. Наші партнери продовжують працювати в резонансних кримінальних провадженнях, і справа Червінського, яку супроводжує Андрій Йосипов, розвалюється на очах. Власне, прокуратурі не вдалося допитати свідка, якого вони називають свідком обвинувачення потерпілим. Юрій Радзієвський випускає черговий відеоблог, присвячений умовному покаранню. Я, як партнер команди, анонсую, і, власне, ми з адвокатами відомих юридичних компаній засновуємо Національну асоціацію лобістів. Туди увійшли відомі адвокати, і ця професія буде суміжною з професією адвокатів. Варто зауважити, що наші адвокати випускають цікаві матеріали. Зокрема, юрист нашої компанії випускає матеріал про те, як писати наукові статті юристам для того, щоб рости в рейтингу Lexology. Варто також зауважити, що виходять цікаві юридичні бліци. Наприклад, Родіон Глушко, адвокат нашої команди, випустив матеріал про те, що таке аналітичний матеріал, що таке аналітичний доробок БЕБ і як його використовувати, чи вважати його доказом, чи ні, що таке аналітичні дослідження, які робить БЕБ. Варто зауважити, що ми продовжуємо працювати і готувати для вас важливі матеріали. Барістерс – адвокати, які завжди поруч.